Друзі мої, а я нагадую вам про те, що перше вересня всі виходять хто куди, хто в садочок, хто в школу. Це нам говорить про те, що будуть епідемії, а вони вже є. Ми всі читаємо новини, ми всі бачимо. І новий коронавірус, і будуть сто процентів знову ротавіруси, і А, і Б грипи. Це воно так є завжди. Тому нагадую вам про те, що до кінця цього місяця залишилося пару днів, можна ще встигнути замовити Віта Активчик по дуже хорошій ціні. Три баночки вам вистачить на три місяці. В одній баночці тридцять порцій. Ось про ці вітаміни я постійно вам розповідаю. Вони вже рік як в обіході нашої сім'ї. Вони дійсно дуже круті. Вижимка з двадцяти одного фрукта та овоча. Абсолютно натуральний склад, без всяких підсоложувачів і консервантів. Є в наявності три баночки по дуже хорошій ціні.